Усім привіт! Until Dawn – це кіноадаптація одноіменної гри дві тисячі п'ятнадцятого року, випущеної PlayStation. За словами творців, це буде вільна адаптація. Режисером фільму став Девід Ф. Сандберг, режисер «Шазам два». Сценарій написав Гері Даберман, автор ремейків «Воно один» та два, опираючись на перші драфти Блер Батлер. Оператором є Максим Олександр, котрий вже працював з Девідом над Анабель, а композитором є Бенджамін Волфіш, Шазам, а також Воно один та два. Зате серед акторів ви можете не шукати відомих імен, ви їх тут не знайдете. Впізнаєте лише Пітера Штормаре, який перейшов з гри до фільму. Плюс кошторис стрічки лише п'ятнадцять мільйонів доларів, тому нічого епічного не варто очікувати. І як ви вже зрозуміли, я зміг переглянути даний аудіовізуальний твір і готовий його з вами обговорити трішечки детальніше. Але перед початком ролика обов'язково переконайся, що ти написав будь-який коментар або тицнув вподобайку, адже це дуже допоможе просуванню ролика. Ну а ми будемо розпочинати. Кловер з друзями вирушає у віддалену місцевість, сподіваючись знайти відповіді про зникнення сестри. Але там вони потрапляють у часову петлю, де щоночі героїв вбивають, а на світанку вони воскресають. І все починається знову. З кожною наступною ніччю персонажі вбивають все жорстокіше, а вибратися з петлі можна лише одним способом – дожити до світанку. Це малобюджетний хорор, але зроблений він доволі вдало, хоч і скрімери тут передбачувані, адже майже вся дія відбувається вночі, в темряві. По таким характерним сценам, особливо по відсутності музичного супроводу, і можна зрозуміти, що ось вискочить бабайка і вб'є тебе з величезною кількістю крові. Так, не дарма тут вісімнадцять плюс. Але це м'ясо, ця різанина є доволі динамічною, тут немає затягнутих мізансцен, та й хронометраж лише сто хвилин. Але знову ж таки, є проблеми в роботі зі сценарієм. Тут немає такого сюжетного просування, як от у фільмі «Межа майбутнього» з Томом Крузом. З кожної смерті він робив висновки та просувався далі. А тут немає такого. Ви швидше дивитиметеся на просто доволі оригінальні вбивства головних героїв.
А лише у фіналі картини. Тоді вони вже зберуться і вирішать щось робити, бо побачать, що у кожної минулої жертви було лише тринадцять спроб. Плюс у фільмі небагато акторів, як і персонажів. Вони, до речі, добре відіграли, але таки основні питання до сценарію. Тут немає глибини персонажів, жоден характер вдало не прописаний. Хіба крім Кловер, але до історії теж є багато питань, як мінімум про зникнення сестри. Взагалі, вся ця історія, подана у фільмі, виглядає більше як про наслідки, ніж причини. Перш за все, незрозуміла ця містерія з часовою петлею. Як вона утворилась? Або до чого тут персонаж Пітера Штормаре? Він досліджує страх, перетворюючи людей на Вендіго? В чому його мотивація? Як на мене, якщо вирізати його сюжетну лінію, то історія ніяк не погіршиться. Вона все одно дуже поверхнева, тут мало деталей. Та й структура оповіді теж доволі очевидна, без оригінальності, на жаль. Спочатку обмежена локація, далі переслідує маньяк, потім спроба розгадати таємницю, котра допоможе уникнути смерті, а далі як пощастить, або хеппі-енд, або смерть. Одним словом, не певен, що цей фільм порадує фанів гри або поціновувачів жанру хорор. Але як одноразовий кіно experience для великого екрану, то це саме воно. Цей фільм – це швидше про те, щоб отримати яскраві враження від перегляду, ніж отримати ідеально продуманий хорор, котрий міг би стати класикою жанру. Моя оцінка п'ять з десяти. Ну а якщо це відео вам було цікавим, то поставте вподобайку, а ще краще, напишіть будь-який коментар. Ну а ми будемо завершувати. Дякую вам за увагу та дякую за перегляд.
Ваш єдиний вихід – дожити до світанку. Але я певен, це просто казочки.
Точно.